Друзі, вітаю! Зараз буду збирати цар замовлення, назвав би його так. Ремкомплект на двохциліндровий В-подібний компресор або блок підготовки повітря. Тут і картер, тут і циліндри з поршнями, клапани з клапанними плитами, прокладки, головки циліндрів, ну, в принципі, все, що потрібно. І ще додатково людина замовила два фільтра. Я думаю, за таке замовлення, вартість якого чотири тисячі гривень, такі замовлення ми полюбляємо. Варто додати якийсь презент, хоча фільтра і в зборі з паперовими вставками, але я думаю, в якості презента по запасній штуч-, штучці ми докладемо. І розказую історію. Годину тому написала нам людина, поцікавилась за регулятор обертів на пилку, питає, як швидко ми відправляємо і чи є у нас PayPal для безпечної оплати. Що саме цікаво, людина писала англійською. Як на мене, досить цікаво, коли <laughs> пише людина за кордону, шукає щось в Україні і знаходить. Ну, знаєте, це як я б якийсь рахат лукум шукав би у Турції, бо я його полюбляю і знаю там, що десь в Аланії він дуже смачний, до прикладу. Ну, тим не менш, написав, що можемо відправити, там, розмістити об'яву на eBay, безпечно людина спла-, сплатить, зможе не перейматися за свої кошти, але ну, додатково ще у вартість додамо дорогу. А якщо вам потрібно запчастини до компресора, до генератора, якщо ви знаходитесь навіть за межами України, друзі, теж зможемо вам відправити. Всім гарного дня і побачимось!